В ці дні якраз виповнюється 10 років Крим.Реалії. Ну, відповідно, під час війни, звичайно, нам не до свята. І, власне, і Крим.Реалії створювалося в таких складних дуже умовах, що річницю теж, ну, немає сенсу і бажання сильно святкувати. Але, тим не менш, це для нас дуже важлива дата, і нам важливо відзначити її. І ця фотовиставка – це фотороботи наших журналістів, які протягом 10 років працювали в Криму, часто ризикували своєю свободою, здоров'ям своїм, перебували постійно під тиском, під підозрою, за ними постійно шпигували. Тим не менш, вони виконували свою роботу, і у нас зібрався величезний архів кримських фотографій за ці 10 років. За 10 років окупації, а з іншого боку, це було 10 років опору, спротиву кримчан цій окупації. Ми намагалися зафіксувати це все. І тут, на цій виставці, ну, абсолютний мінімум того, що насправді, про що писали і що відображали Крим.Реалії. Але тим не менш, це боротьба і кримських татар, і не кримських татар, і правозахисники наші, і політв'язні, тут їхні портрети, і родини політв'язнів. Ми намагалися зібрати, тут, звичайно, треба було б 100-200 фотографій цих виставити. На жаль, це лише 26, ну, але тим не менш, це зріз найбільш такого актуального для Криму, для кримчан за 10 років. Всі кримські журналісти, незалежно від того, чи це Крим.Реалії, чи не Крим.Реалії, вони всі фактично з перших днів працювали під тиском і з часом фактично в підпіллі. І нічого не змінилось, хіба що робота стала все важчою і все небезпечнішою. І тому залишаються журналісти, залишаються громадянські журналісти, які продовжують працювати, висвітлювати події в Криму, писати і розповідати про те, що насправді відбувається в Криму. Але ще раз, всі вони перебувають під величезним тиском і працюють під загрозою і їхній свободі, і їхньому життю. Прикладів дуже багато. Найголовніше, найважливіше, що я можу сказати, наприклад, наш колега Владислав Єсипенко перебуває зараз за ґратами. Його затримали, заарештували, і судили, і посадили в тюрму лише за те, що він виконував свої обов'язки, свої журналістські обов'язки. Він не був шпигуном, він не був терористом, екстремістом, він просто знімав відео, знімав те, що насправді відбувається в Криму. Влад залишається в тюрмі, і ми молимося і робимо все, щоб його звільнити. Так само залишаються в тюрмі десятки громадянських журналістів, які теж передавали інформацію, в тому числі і Крим.Реалії. Це представники Кримської солідарності, кримські татари, кримські мусульмани, які описували ці всі репресії.
І вони засуджені на просто драконівські терміни, на 10, 15, 20 років ув'язнення. Фактично тільки за те, що вони писали, передавали новини, фотографували, стрімили, знімали відео, тільки за це.